Ай, ви, мужики, тільки й вмієте, що на цицьки витріщатися. А ти думаєш, якщо я буду ходити з розстебнутою ширинкою, ти мені в очі дивитися будеш? Прийшли до Бога слон, жираф і курка, щоб поскаржитися на свою долю. Спочатку скаржиться слон. Боже, дістав мене цей хобіт, який ти мені видав, під ногами плутається, та й виглядаю я з ним як останній дурень. Не ний. Він корисний для тебе. Ним ти їжу збираєш і можеш напитися, навіть не замочивши ноги. Тоді до Бога підходить жираф. Господи, ну за що ти мені дав цю довжелезну шию? Я через нею важу чорт знає скільки. У мене весь час болить хребет, і люди з мене сміються. Не скаржся, ця шия дозволяє тобі спокійно їсти найстигліші і найсмачніші фрукти, до яких більше ніхто не може добратися. Нарешті настала черга курки. Боже, я не хочу скаржитися, але нехай у мене або жопа буде ширша, або яйця менші. Два геї прийшли в аптеку вибирати презервативи. Один каже: а може візьмемо он ті презервативи? Японські, вони як машина Тойота, такі надійні, красиві. Другий каже: о, ні, о, давай візьмемо презервативи французькі. Вони такі витончені, стильні, як машина Пежо. До них підходить аптекар і каже: ей, хлопці, беріть наші гандони, вони як уазик, а вам же якраз гівно місити. Сидять двоє мужиків за стійкою бару. Один з них чіпляється до іншого. Я спав з твоєю матір'ю! У барі настає тиша, всі чекають на реакцію другого. Той мовчить, а перший репетує ще голосніше. Я спав з твоєю матір'ю! А другий: ах, іди додому, тату, ти п'яний.